Любі друзі, всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Я довго мовчала, мене не було на YouTube. Не про те, що мені не хотілося, але просто відбувалися події такі в житті, які емоційно дуже сильно по мене вдарили. Я українка, я багато років живу в Греції, але тим не менше, мене тато навчив любити свою країну, цінити своє коріння, знати і не забувати, звідки я. І тому, коли почалися події 24 лютого 22 року, відповідно, я не розуміла, як можна говорити про якісь банальні речі, про свої якісь проблеми, про свої емоційні якісь качелі. В той час, коли гинуть люди, коли люди втрачають все, заради чого жили просто десятиліттями. І воно мене вдарило по моєму здоров'ю, по моєму емоційному стану. Я взагалі не знала, що тут відбувається в Греції, тому що я весь час тримала руку на пульсі і читала новини українські, а воно якось нічого не завершалося, все тільки глибше і глибше занурювалося в цю біду, в ці події. У мене життя продовжується, в мене діти ростуть, в нас є якісь свої сімейні події, які відбуваються. І треба жити, треба жити, не зважаючи на те, що відбувається, незважаючи на ту тривожність, в якій ми живемо всі, за своїх рідних, взагалі за те, що відбувається зі світом, тому що, якщо ви побачите, то, в принципі, таке відчуття, що взагалі світ з розуму сходить потихеньку, якісь такі останні часи переживаємо, чи що, я навіть не знаю. Але весь цей час мені не вистачало того душевного такого спілкування, яке було на каналі. Мені не хочеться цей канал продовжувати про якісь досягнення, про розказувати. Знаєте, у нас всі зараз багато чого досягають, я <laughs> нічого багато не досягаю, в мене звичайне життя іммігранта, якісь тут бумажки, якісь я тут сертифікати отримую. Я працюю, це для мене теж такий новий етап в житті. Але мене все одно накриває час від часу, і зараз 25-й рік був теж такий, він важкуватий, був насичений дуже гарними подіями, але воно якось дуже гарно змінилося якимось емоційними падінням для мене, і мені якось важкувато трішки бути наодинці зі своїми думками. Мені хочеться спілкування, мені хочеться приємного спілкування, мені не хочеться, щоб цей канал був монологом. Я хочу, щоб ми листувалися в коментарях, щоб ми спілкувалися, підтримували один одного. Я розумію, що перехід на українську мову відсіють велику частину підписників. Хай вони там невеликі, в мене доходу на YouTube не було. Я не якийсь блогер, я можу собі дозволити все, що я хочу, тому що мене <laughs> ніхто не знає. Не знаю там якихось 5 чоловік, 5 дівчат, якими ми спілкуємося. І саме за цю аудиторію мені хочеться триматися. І пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви переживаєте ці будення сумасшедше, де ви є, якщо є українці, які вимушені були переїхати, або навіть хотіли, дехто хотів переїхати кудись за кордон, пишіть, де ви знаходитесь, як вам життя, як ви пристосуєтеся. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви новенькі. Рада була вас бачити знову. Тримаємо зв'язок. Дуже вам дякую, до побачення.